Вітаю, церква! Сьогодні продовжуємо читати Якова четверту главу з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Якова чотири, тринадцять, сімнадцять. Тут говориться про нашу залежність від Бога. Деякі з вас казатимуть: сьогодні або завтра вирушимо ми в те чи інше місто, де пробудемо рік. Там ми будемо е, торгувати й заробляти гроші. Але ви ж не знаєте, що станеться у вашому житті завтра. Бо ваше життя неначе туман, який з'являється на деякий час, а потім зникає. Натомість необхідно казати, як буде на те воля Божа, ми будемо жити і робити так і так. Ви ж, пишаючись, вихваляєтесь, а таке вихваляння – зло. Отже, коли ви знаєте, як творити добро, та не робите його, то чините гріх. У цьому уривку Яків стверджує, що життя самовпевненої людини не має глибокого усвідомлення залежності від Бога, від нашого Творця, і це є гріховною, гріховним таким поступком, і це ображає Бога. Для цього йому не обов'язково когось вбити, ограбити, обманути. Достатньо жити з вірою в себе і свої сили, що ми такі могутні, ми все можемо. І звичайні земні справи, такі як робота, торгівля, переїзд з одного міста в інше, все це ворожнеча проти Бога. Але ну, давайте будемо розуміти, що не то, що нам не можна переїжджати з міста в місто, але якщо ми хочемо, то повинні совітуватися з Богом. Якщо людина не визнає своєї слабкості, вразливість та постійну потребу в Божій благодаті, щоб Бог благословив і показав нам, чи потрібно нам це робити, чи не потрібно, як правильно. І Богу не угодно, коли ми покладаємо свою надію на наше тіло, прагнемо впевненості у завтрашньому дні, покладаючись тільки на себе, на свої сили, своїх ближніх, чи наші заощадження, наші гроші, наші багатства, які, ну, в нашому столітті зараз є. Така життєва позиція неминуче викличе гнів від Бога. І давайте згадаємо вавилонського царя Навуходоносора. Навуходоносор не сумнівався в тому, що його успіхи ґрунтуються виключно на його особистих заслугах, що він такий великий. Це підтверджують його слова Що він говорить? Це великий Вавилон, який побудував я в дні царства силою моєї могутності і на славу моєї величі. І ми знаємо, що коли він сказав ці слова, то Бог відібрав його розум на сім років. І для того, щоб будь-який правитель понімав, що не все від його залежить, а Бог контролює і держить в своїх руках. І те, що Бог дозволить йому, то те він тільки зробить. Друга історія. Богач із відомої притчі Христа будував життя, сподіваючись на, сподіваючись не на Бога, а на самого себе, на свої сили і гроші, заощадження, які він мав. Тому він говорив: душа, багато добра лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий і веселись. І не дивно, що Бог вирішив перервати таке, таке самовпевнення життя і сказав далі: Божевільний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Я сподіваюся, що після цих прикладів ми е, будемо правильно е, вибирати, куди ми йдемо, і що ми говоримо, що ми думаємо. І давайте звернемо, звернемо увагу на тринадцятий вірш, в якому йдеться про забезпечення залежності, про заперечення залежності від Бога. І ще раз прочитаю тринадцятий вірш. Деякі із вас казатимуть: сьогодні або завтра вирушимо ми в те чи інше місто, де пробудемо рік, там ми будемо торгувати й заробляти гроші. Е, у стародавньому світі юдеї були найбільшими е, купцями та торговцями. Вони, це було їхнє таке теж ремесло. Е, і тодішній світ е, мав також великі можливості, коли створились великі нові города, то юдеїв туди поселяли, щоб розвивати торгівлю і всі ці ремесла, які там відбувалися.
Їм давали громадянство, і тому е, таким чином е, перед очима Якова стоїть людина, яка заявляє: ось є нове місто, в якому відкриваються чудові можливості для торгівлі. Вирушу я туди, почну там на, е, почну там на вигідних умовах торгувати, там рік другий, складу собі статки і повернуся тому багатим. Тобто він впевнений, що в його вже план є, і він повернеться. І е, такий перший пункт. Він упевнений у, своє, у своєму плані, свого, е, що є паном свого часу. Е, слово сьогодні чи завтра він вже планує, він впевнений. Е, і мається на увазі наступне. Я повністю розпоряджаюся своїм часом, лише від мене залежить, коли здійснити переїзд. Тобто він покладається на себе. По-друге, ця людина вважає, що контролює не лише свій час, а й безпека пересування землею. Вирушимо в те, в таке місто. Іншими словами, я впевнений, що без проблем приїду в задумане мною місце. І з урахуванням е, тоді небезпеки, яка існувала у морі, що могли напасти на кораблі чи на дорозі, теж знаємо з історії з Біблії, що нападали, да, розбойники і грабували. І він тут впевнений у тому, що він добереться в те місто і построїть свій бізнес. Третє. Перед нами людина переконана в тому, що має владу над своїм життям і проживемо там рік. Тобто, він не думає про те, що можна захворіти, або його можуть побити на дорозі. Він впевнений, що він там проживе. Він упев... Четверте. Він упевнений не лише в тому, що взагалі житиме, а й в тому, чим він займатиметься і торгуватимемо. І він говорить тут у множественному числі, що вказує на впевненість і щодо свого оточення. Він не тільки за себе впевнений, а ще й впевнений за всіх, хто його оточує, з ким він планує свій бізнес, свої плани. П'яте. Його самовпевненість простягається ще далі і вказує, і включає в себе переконливість і повну, в повному успіху своїх проєктів і отримати прибуток, як написано. Тобто, все це він спланував, з'їздив, пожив і має прибуток. Всьому цьому впевнений.
З чотирнадцятого по сімнадцятий вірш. Визнання залежності від Бога. Ще раз прочитаємо. Але ж ви не знаєте, що станеться у вашому житті завтра, бо ваше життя неначе туман, який з'являється на деякий час, а потім зникає. Натомість необхідно казати, як буде на те воля Божа, ми будемо жити і робити так і так. Ви ж, пишаючись, вихваляєтесь, а таке вихваляння зло. Отже, коли ви знаєте, як, як творити добро, та не робите його, то чините гріх. І руйнуючи самовпевненість, Яків насамперед говорить про нездатність людини передбачати навіть найближче майбутнє. Ви, які не знаєте, що станеться завтра. Так він пише. І майбутнє, як і тривалість нашого життя, не у нашій владі. Ми не знаємо, що буде завтра, через годину. Хто в Сумах думав, що, їдучи кудись, попаде під обстріл. Бо що таке життя ваше? Пар, що є на е, короткий час, а потім зникає. І Біблія нам багато говорить про нашу залежність від е, Бога. Е, час і місце народження е, людини, тривалість його життя е, визначено тільки Богом. У книзі Йова сказано, дванадцята глава, двадцять третій вірш, друга частина. Розсіває народи та збирає їх. Тобто Бог розсіває народи, заселяє певні землі, так само і збирає їх. І здійснюючи кожен подих, нам слід пам'ятати, що це відбувається завдяки Богу. І знаємо ми всі такий транспорт, як тролейбус, да, який рухається за допомогою електрики. І якщо електрики немає, то він зупиниться і його движення немає. От і столик тролейбусу не просто знаходиться десь далеко, а просто потерявши контакт з електромережею, він вже недвижимий. Так само і ми, якщо ми тіряємо зв'язок з Богом, ми неправильно поступаємо, ми не движемося в тому напрямку, куди нам потрібно двигатися, що хоче від нас Бог.
Подібним чином і ми здатні ходити, говорити, працювати, дихати лише до тих пір, поки Господь щомиті зберігає нас. Існувати автоматично, незалежно від Бога, ніхто не може. І невеликий висновок з цього тексту. Життя самовпевненої людини, яка не має глибокого розуміння своєї безпосередньої потреби в Бозі, є гріховною і ображає Творця. І другий, друге визначення. Визнання своєї залежності від Господа починається з визнання своєї потреби в Бозі. Людина починає розуміти, що я грішник, який нескінченно винен перед Богом. Тому давайте будемо пам'ятати, що Бог хоче від нас, і помолимося, щоб Бог благословив.